Так, вийшли ми кудись тут вийшли. На трамвайну лінію. На трамвайну. Так, швиденько, швиденько переходимо. Поки немає трамвайчика, так, цей дядько щось він хоче мене пропустити все-таки. О, тут хтось кинув самокат. По цю вулицю, поки я йду, вже знаєте, скільки разів перейменовували, вже один самокат хтось кинув. Потім інший там хтось кинув. А тут стародавня така. Але вона працює. На сьогодні знов буде марш-бросок. 8 тисяч чи 10 тисяч. Вау, тут вулики вже, дивіться, скільки вуликів у людей там. Не знаю, чи вони у них працюють, чи ні. Там вишень багато у них. Бачите, а якісь бджоли там літають. Значить, вони працюють, ті вулики. Вон скільки багато вуликів. Оце мені здається, що вони цей будинок будували, будували, а другу не добудували і кинули. Це такий будиночок, бачите? А люди то вже тут купили квартири. А вони так кинули і не добудували. І така стоїть недобудова. Отак от купувати. І все, десь вони чи зникли, чи будуть вони добудовувати, чи ні, оту половину. Але вже стоїть ця недобудова вже декілька років. І все. Так, зараз знаєте, що вам ще покажу? Як цвіте мигдаль. Знаєте, як цвіте мигдаль? Хтось бачив? От у нас от він вже цвіте. Зараз теж вам покажу. О, тут був магазинчик, що він вже закрився чи що?
О, дивіться, хто не знав. Це так, щось він тут в цьому році ще якось слабовато. Чи він підмерз? Так схоже на сакуру квіточки такі. О, дивіться, які це такий кущ мигдалю. Такі красиві квіточки, да? Але отак, якщо здалеку, то він якийсь такий. Минулі роки він гарніше цвів. Це, мабуть, підмерз трошки. Які квіти гарні, наче сакури. Тут тюльпанчики теж щось вони в цьому році їх не пособували. Тут теж. О, відділ продажу працює, значить, може вони вже добудують тобі той будинок. Ой, там у них є ці красиві петушки цвітуть, красиві ці низькорослі. Так, все, ребятишки, ще я буду закінчувати стрімчанський. Всім дякую, хто був зі мною. Хто писав, поставив лайки, вподобайки. Так, чи може туди ще сходити? Там такі гарні квіти. О, треба ще туди сходити точно. Це не гарно, звісно, то тут. А там є такі клумби, треба їх там подивитися. Це таке. Просто щас, якщо пропущу, мам, потім я їх не засніму. А там повинні бути гарні тюльпани. О, там, бачите, трошки залишилося ще добудувати той дім. Може, вони його і добудують, не знаю. Може, в цьому році добудують. Все таке. Бо там я знаю, що вже люди якісь збиралися, навіть бастували, щоб його добудувати, то не добудувати. Зараз ще подивимося там. Хоча що там повинно робити? Тюльпани разве що розпустяться. Щас.